Вас вітає компанія «Автопарк». У нас на надходження це Hyundai Sonata з 2,4 бензиновим двигуном, зроблений повністю, поміняний, немає проблеми з масложорством. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями по водійській стороні, вдягнуті чохли шкіряні, під ним бежевий текстиль. По авто питань та нарікань нема, повністю зроблено, 116 тисяч миль, десь 189 пробігу кілометрів. Присутній в нас кондиціонер, присутній підігрів передніх сідушок. Так виглядає. Дуже доглянутий стан, один власник в Україні. Задній ряд сидінь без нюансів, без моментів. Вдягнуто хороші оригінальні диски, літня резина. Ззаду виглядає таким чином. Так. Тут у нас 4 склопідйомника, круїз-контроль, все присутнє. Двигун працює тихо, ходова працює тихо, по автомобілю зауважень з технічної частини немає. Подивитись можна на кільцевій 60, потестити і купити. Лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Доставка в інше місто так само вітається. Компанія «Автопарк», Кільцева 60, місто Львів.